У Тернопільській футзальній лізі цьогоріч ажіотаж. Близько півсотні команд зі всієї області бере у ній участь. Цього разу змагання поділили на три ліги – перша, друга та вища.
У нас приймають участь як Теребовля, Микулинці, з Зборівського району команди. Є перша е, половина такого е, етапу пройденого, бо можна сказати, що в вищій лізі закінчилось перше коло, є фаворитом «Металіст», е, «Креатор буде» займає друге місце і «Нива Теребовля» третє. Тобто ще залишилось одинадцять турів.
Попереду ще чимало ігор. Фінал вищої ліги планують аж на тринадцяте березня. Конкуренція чимала, адже чемпіон представить Тернопільщину на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться в кінці березня.
Всі ігри дуже важкі. Зараз вон, після першого кола дуже багато команд помінялося, переманили з інших команд в другі гравців, так що всі усилилися, всі хочуть доказати, що не гірші там від «Металіста», «Креатора» чи «Ниви Теребовлі».
Подивитися футбольні баталії можна щочетверга та щовихідних. Змагання першої та другої ліг відбуваються у фізкультурно-оздоровчому комплексі, що на масиві «Сонячний», а вищої – у спортивному комплексі «Політехнік».